Друзі, доброго дня, здрастуйте. Тоді, коли ви отримали доступ для тестування програми, яка, яку ми пропонуємо для автомобільного сервісу, ви можете, по-перше, створити власну базу контактів. Для цього переходите у додаток «Контакти», і тут є, і тут є можливість створювати контакти, які стосуються безпосередньо ваших або співробітників, тобто ви можете створити контакт співробітників, керівників змін або майстрів, клієнтів ваших, постачальників, підрядників. Тобто, якщо ви використовуєте якісь підрядні організації, там, де ви надаєте послуги власні, скажімо, у сумісно з кимось, то відповідним чином ви такі контакти можете створювати. Для того, щоб додати будь-який контакт, ви можете натиснути ось на цю кнопочку і обрати або додати контакт. В цьому випадку у нас буде створено контакт без конкретного типу, тобто не чоловік, не жінка, не компанія, а просто без вказання. Або якщо до вас звертається людина, скажімо, або ваш співробітник, людина, чоловік, тобто або жінка, то ви відразу можете обрати один з тих, один з цих типів контакту. Якщо ваш, до вас звертається представник компанії, це ж знову ж таки може бути або чоловік, або жінка, ви спочатку створюєте контакт для фізичної особи, з якою вам приходиться безпосередньо спілкуватися, а потім вже створюєте контакт для компанії, в якій ця людина працює, для того, щоб вже налаштовувати відповідні дії, які стосуються співпраці з цією компанією. І таким чином ви керуєте базою даних. Як приклад, я ось тут вже створив контакт чоловіка. Андрій постачальник, це умовний контакт, який, в принципі, ні до чого не зобов'язує. Тут ось є нам доступні такі поля. Тобто ми можемо заповнювати контактні дані. Ось, і в цьому випадку у нас там будуть якісь дані показуватися. Ми можемо вказувати назву компанії, в якій ця людина працює. Наприклад, це наша компанія-підрядник буде. Компанія. Ну, для цього ми можемо її створити. Зараз, як приклад, я це зроблю.
Ось таким чином це робиться. Додаєте компанію підрядника, потрапляєте до відповідного окна, окна підряд, підрядник. Ну, тобто, і створимо. Обов'язково тут треба вказувати телефон. Ну, я фактично там, звісно, що ніякого спеціального не буду вказувати. Це буде фейковий. нуль один. Email, спеціалізація, можете вказати цю, цієї компанії, наприклад, це буде перевізник. Адреса її розташування, таке інше. Тобто відразу віднести до групи, стосовно якого, якої вона каса, до якої вона стосується. Наприклад, це буде підрядники. Звісно, що можете вказати джерело, звідки ви цей контакт отримали, але це не обов'язково. Ну, у всякому разі, на тестувальній платформі така можливість є. Звісно, що можете вказати тут email цієї компанії і після цього натискаєте на «Створити». Тоді, коли ось приєднується такий контакт, і ви, ми відповідно її таку компанію створили. Тоді, коли ми е, потрапляємо ось сюди, переходимо, тобто до компанії, то тут ми можемо передивитися, що ось співробітник цієї компанії вже постачальник Андрій. Ну, тобто таким чином ми вже дещо можемо керувати. Тоді, коли переглядаємо контактні дані, то ось відповідно вони тут вже і відображаються. Можна вказати юридичні реквізити цієї компанії, тобто тут назву директора, адресу, І Н Н, ЄДРПОУ і таке інше. Для чого? Для того, щоб ви могли виставляти рахунки цій компанії стосовно тих робіт, які ви будете їй оказувати. За замовченням доступна ось саме таки, така форма конфігурація інтерфейсу. Ось, і це за замовченням. Звісно, що при потребі ви можете нам замовити, створити власний інтерфейс. Ну, тобто, якщо вам, скажімо, не, не потрібні там деякі поля, то або блоки, які ми виводимо тут, наприклад, посилання на дані, вони вам в принципі не потрібні.
Цілі використання OneBox, ну, вам в принципі не потрібні. Тому відповідним чином ми можемо впливати на зміну цієї конфігурації. І також ми можемо переміщувати будь-які блоки один стосовно одного. Тобто ми можемо змінити їх реконфігурацію, так звану, зробити. Скажімо, фізична особа, контактні дані перенести сюди, ось ці дані перенести сюди. І перекомпонувати ті чи інші поля, які виводяться у нас за замовченням в тому чи іншому блоку. Скажімо так, те, що ми зробили зараз, це стосується будь-яких бізнесів. Ми використовуємо ось такі інтерфейси, вони поліпшують роботу з тими чи іншими контактами і дозволяють максимально ефективно відпрацьовувати з тими чи іншими системами. До речі, тоді, коли ви використовуєте цю програму, ось у будь-якому додатку, тоді, коли ви знаходитесь в ньому, ви можете перейти до тої чи іншої групи бізнес-процесів, задач у бізнес-процесах відповідних, які доступні на цій платформі і при тестуванні, відразу з будь-якого додатка, в якому ви зараз можете знаходитись. Ось, наприклад, якщо казати про продукти, то ось, відповідно, це, тако, це те ж саме. У наступному відео я вам розкажу трошки про продукти і стосовно того, які, в принципі, можна групи і таке інше створювати. Трошки повернусь до контактів, ось, оскільки це відео безпосередньо до нього відноситься. Можна створювати нові групи контактів, ось, і додавати там ті чи інші теги. Це на тестувальній платформі. Тоді, коли ви долучаєтесь до, отримуєте, точніше, повну систему у себе, то ви можете вже працювати навіть як адміністратор. Тобто ви будете бачити багато більше налаштувань, але тут невеличкий момент. Якщо вам потрібно якісь налаштування робити, а ви в цьому не дуже добре розбираєтесь, то ви можете І ми, я рекомендую це робити, звертатись безпосередньо до мене. Чому так? Тому що я справді гарантую якість роботи тої чи іншої програми, того чи іншого додатку тоді, коли я його самостійно налаштовую. Якщо ви вже якісь зміни вносите самостійно, то, по-перше, я знімаю з себе відповідальність за ті бізнес-процеси, які я вам налаштував. От, скажімо, якщо ми кажемо, говоримо про ось цей тип бізнес-процесів, то автосервіс. Можна переглянути, скільки це, цей додаток буде коштувати для вас. Тобто він коштувати буде сімдесят п'ять доларів на місяць, без врахування того, що скільки людей з цим додатком користується. користується. Перший платіж, обов'язковий платіж, тоді, коли ви купуєте цей додаток, за шість місяців. Для чого я це роблю? Оскільки я гарантую, що я налаштую бізнес-процес, тобто встановлю програму у ваш OneBox, зареєструємо ваш OneBox відповідно, створю там додаткові поля, виведу інтерфейси, налаштую програму для автосервісу, ось те, що ви зараз переглядаєте. Впроваджуємо за логікою, як є. Тобто, окрім того, що я встановлюю, я вам розказую, як працює програма, надаю відеоматеріали в частині того, як користуватися тим чи іншим бізнес-процесом. Ну і окрім того, ви отримуєте тридцять три бонуси на рахунок, які можете використовувати на консультації або на консультації, на письмові консультації, або на консультації онлайн. Тобто, що це мається на увазі? Стосовно ваших особливостей безпосередньо вашого бізнесу, я можу вам допомогти його трошки підправити цей бізнес-процес відповідно до тої логіки, логіки, яка, яка є у вас. Тобто, таким чином ви можете, купуючи цей додаток, ви можете ще й впливати на його функціональність завдяки тим чи іншим ось інструментам, які я знаю, як встановлювати і використовувати, і відповідним чином я вам допоможу це зробити.
Якщо вам потрібно, в принципі, купувати додаткові якісь консультації або додаткові доробки, то для цього є ось такі, такі інструменти. Тобто тут є консультації письмові, онлайн-консультації, тоді, коли ми з вами зустрічаємось і обговорюємо той, той, той чи інший момент, налаштування додаткових бізнес-процесів, тобто розробка і створення їх, ну і інші якісь роботи. Ось бачите, що тоді, коли ви становитесь на довгострокове обслуговування, то такі, такі роботи можуть зашкалювати там і починатися від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів. Тобто, в принципі, можете ось таким чином співпрацювати з, зі мною і з моєю командою, власне. Тобто замовити консультацію і відповідним чином співпрацювати з нами. У наступному відео я трошки розкажу про продукти, в принципі, як працювати з цим додатком. Щиро дякую за увагу. Очікую ваші запитання. Обов'язково діліться цим відео, ставте лайки, задавайте питання. Ну і, звісно, що починайте використовувати програму, яка дозволить вам відповідним чином керувати вашим автосервісом. Побачення!